Це проблема конкретно Трампа. Ми що, його просили їхати на Аляску? Ні. Ну так тепер три ти викручуйся, розповідаєш, про що ви там домовились, чому Індію не дотиснули. Але тут ми повинні мислити іншу категорію. Як ми повинні входити в стратегічні інтереси Сполучених Штатів Америки? Ну, наприклад, вони поки не можуть дотиснути Індію. Значить, Україна повинна знищити, зробити велику послугу шановному Дональду Фредовичу, знищити порти Балтійського моря, щоб питання експорту нафти російської в Індію було закрито як дурне. Нема портів, немає експорту.
Ну, услугами вже почали.
Все. Да, ну от як далі. Зараз американці не можуть дотиснути Китай, щоб він не купував російську нафту. І взагалі у них важелів тиску на Китай немає. Ну тут Україна теж повинна зробити послугу. Показати, що сила Сибіру, виявляється, це нафтогін, який теж може ламатися. А це зрозуміло американцям, тому що я впевнений, що американці готуються до конфлікту з Китаєм. Їх дуже турбує наявність, наявність резервуара нафти, їм не підконтрольна у Китаю, а резервуар, де вони можуть отримати нафту по суходолу. А це Росія. І тут питання, хто буде займатися газогонами і нафтогонами в Росії? Ну от є серйозні люди, які готові тут вписатися в цю тему. А от як ми повинні себе позиціонувати.